Бульбашка штучного інтелекту сильно і сильно набирає обертів. Це значить, що кукан надзвичайно стає близько, і дай Боже, що ми встигли провести, ну, хороший різкон перед цим куканом. Ну, поки що надії, в принципі, на це є. Сьогодні також ФРС, подивимося, що буде. Телеграм-канал, шапка профіля, посилання, там будемо проводити стрім. А наждак прям уже 26 тисяч 200, по суті, майже, ну, в залежності від тікера, де і як. Я, в принципі, визначав собі рівень 27 тисяч, от коли ми були зараз. Вон локально звідси я очікував ріст, але ріст дуже надзвичайно сильний видався, дуже сильний, і ми дуже наближаємося до поінтів кукана. Летять просто багато повітряних договорів по пару штук у день уже з OpenAI, який, скорше всього, от Microsoft 27% акцій має, думаю, вона відіжме повністю собі ChatGPT, і це все, це питання часу, виглядає так. Але то, в принципі, не так важливо. Важливо то, що, ну, пузир от скоро дійде до піку. Я не знаю, дай Боже, щоб тут пару місяців ще хоча б було до великого кукану. Телеграм-канал, посилання в шапці даного профіля. А, чекайте, ще є крипта. Ну, по крипті що? Я вчора з ефіра в цьому районі вийшов з лонгів і не тільки з ефіра, пішли в корекцію до низа баланса, подивимося, що буде на ФРС. Но треба бути обережним з лонгами, з позиціями саме на ФРС, бо можуть бути, ну, неабиякі сквізи. Все, гарного дня. Будемо стрімити сьогодні 20:20, телеграм-канал, там все є, анонс стріма і буде ссылка.